Декілька тижнів тому я на своєму каналі опублікувала відео, де я знімаю реакцію іноземки на їжу в українському ресторані. І це відео набрало стільки вже переглядів. На даний момент це найпопулярніше відео на моєму каналі. На даний момент більше шістдесяти п'яти тисяч переглядів, і воно продовжує набирати популярність і набирати перегляди. А все чому? Тому що в цьому відео жінка їсть лосось. І я також з нею розмовляю англійською мовою. Спочатку мені писали, чому воно стало таким популярним. Тому що мені кожен мав, що вважав що за, за обов'язок написати, що о, а хіба лосось це українська їжа? І інша категорія коментаторів писала: о, у вас неграмотна англійська. І оскільки ви це пишете, звісно, і YouTube розуміє, що відео цікаве, і воно його більше рекомендує, воно набирає перегляди. Тому своїми навіть негативними коментарями ви допомагаєте мені просувати мої відео. Але сьогодні вже мене просто вже добило. Пише жінка. Настільки непристойно лізти до чужої тарілки і так знімати людину. Це невиховано. Я, <laughs> я просто вже не знаю, що відповідати. Я прийшла з цією жінкою разом в цей ресторан. Це моя знайома. Я запитала в неї дозвіл на те, щоб знімати її. Люди, коли ви пишете взагалі, в принципі, якісь коментарі, ви пишете не про мене, ви пишете про себе. Тобто до вас ніхто взагалі таке мені не писав. Тому що, ну, всі адекватні люди розуміють, що перш ніж когось, когось знімати, треба спитати дозвіл. Я його спитала в цієї, цієї жінки. Це не якась там я випадкова жінка, яку я знайшла в ресторані. Ми разом сиділи за цим столом, ми разом туди прийшли. І вона погодилася на цю зйомку. Отакі справи. А якщо ви хочете подивитися, про яке відео йде мова, я вам залишу посилання отут унизу буде воно на цьому відео.